Росія втратила у боях за Бахмут вп'ятеро більше солдатів, ніж Україна. Про це пише CNN із посиланням на військового чиновника НАТО. За оцінками розвідки Альянсу, на кожного українського солдата, який загинув, захищаючи Бахмут, російські війська втратили щонайменше п'ятьох. Чиновник наголосив, що це обґрунтована оцінка.
На цю тему поговоримо з Микитою Шандибою, очільником прес-служби 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, от, до речі, до оцінки розвідок, які оприлюднює, наводить дані CNN видання стосовно те, що ворог на Бахмутському напрямку поніс вп'ятеро більше втрат. Я, до речі, ще одну таку тезу наведу в контексті, що війну виграє не та сторона, яка здобуває територію, а та, яка найбільше втрачає свого ресурсу і потенціалу. І, до речі, на ставці саме про це і говорили, що Бахмут відпрацював, практично відпрацьовує на всі 100, тому що затримав ворога, його ворожий наступ, а так само знекровив його значить, потенціал. Ви як оцінюєте в цілому ситуацію?
Ситуація з втратами ворога абсолютно правильно описана вами. Ворог втрачає дуже велику кількість особового складу під час спроб штурмів наших позицій. Майже 80, 85, 90% особового складу, який йде в нашу сторону, залишається в полях.
Також пишуть про те, що в деяких місцях навіть у наші Збройні сили пішли в наступ, що, мовляв, отримали підкріплення і тепер вони теж атакують росіян довкола Бахмуту. Чи можете підтвердити це?
Я не можу коментувати цю ситуацію, бо лінія оборони, за яку відповідає наша бригада, наразі стоїть в обороні і обороняє північні околиці Бахмута.
У вашій бригаді який морально-психологічний стан? На якому рівні зараз бойовий дух?
Бойовий дух, звісно, на високому рівні. Спілкуюсь регулярно з хлопцями. Хлопці кажуть, на який у нас може бути дух, якщо ми обороняємо свою землю, свої сім'ї. Ми стоїмо тут заради незалежності і будемо стояти, скільки буде потрібно.
Досить довго, там протягом кількох тижнів, принаймні, культувалося питання, чи відходити на більш вигідні позиції, чи залишати місто. Потім говорили, що Збройні сили регулярні, наше військо виходитиме, заходитимуть представники ССО, сил спеціальних операцій. Потім, з огляду на те, що було вирішено, зокрема на ставці головнокомандуючого, залишаються наші оборонці там. Наскільки це правильне рішення? Ну, звісно, ви не коментуєте рішення ставки, але в цілому, що можна ще вижати, так би мовити, з потенціалу наступального росіян, принаймні на цій локації, і чого очікувати вже навесні безпосередньо, коли, ну, активно всередині, в кінці березня, коли вже повені, можливо, будуть. Адже ми знаємо, що і дамбу підривали, і мости підірвали, і, зокрема, це теж ускладнить просування ворожого наступу.
Як ви вже говорили, ворог під час штурмів несе великі втрати, і саме, думаю, це є <clears throat> найбільшою причиною для того, щоб залишатися на позиціях. Під час штурмів з ворога знищується техніка і велика кількість людей. А навесні, під час того, як буде болота, ще більші, просування ворога ускладниться, і, відповідно, можна буде зручніше знищувати його.
Ну а вже відтоді, як земля просохне, як можна спрогнозувати, якими будуть бої? І ми розуміємо, що на той час може підійти підкріплення у вигляді зброї, яку нам обіцяли наші західні партнери.
Ну, до того часу треба дочекатися, буде видно.
Що ж, дякуємо вам, пан Микита. Микита Шандиба, очільник прес-служби 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», коментував ситуацію на фронті, зокрема на східному напрямку.